15 лютого 1820 року під час лекції Ганс Крістіан Ерстед звернув увагу на стрілку компаса, що відхилялася від свого початкового напрямку, коли електричний струм протікає по дроту. Подальше дослідження показало, що електричний струм створює кругле магнітне поле навколо дроту, через який протікає. Цей принцип був використаний під час створення першого вимірювального приладу з рухомою стрілкою, який міг фіксувати струм і називається гальванометром. Це був перший крок до створення мультиметра. Такі пристрої були дуже повільними і непрактичними в польових умовах. Гальванометри були громісткими і потребували делікатного поводження. Винахід першого мультиметра на початку 1920-х років приписують інженеру британського поштового відділення Дональду Маккаді, який був незадоволений необхідністю носити багато об'ємних та громістких інструментів, необхідних для підтримки телекомунікаційних систем. Маккаді винайшов інструмент, який міг би вимірювати ампери, вольти і оми, тому і назвав його авометр. Трохи пізніше з'являються кишенькові мультиметри, виконані у годинниковому стилі. Вони мали меншу вартість, ніж авометри, але їхня функціональність також була меншою, точність нижчою, ніж в авометрів. Корпус потрібно було підключати до мінуса, що спричиняло велику кількість випадків ураження електричним струмом. Такі годинники були небезпечними. Результати вимірів були дуже приблизними. МУЛЬТИМЕТР, що зараз на екрані, фірми Supreme, використовувався в армії США у 40-х роках. Сучасні ж мультиметри вміють міряти не лише струм, напругу та опір, а здатні перевіряти падіння напруги на діодах, провідність кола, тестувати транзистори, міряти частоту та ємність конденсаторів.